Сьогодні ми маємо унікальних гостей. Ви вже бачите, між нами є наші пластуни. І не з порожніми руками. Вони прибули до нас, щоб нам передати Вифлеємський вогонь. Це така вже традиційна акція впродовж багатьох останніх років, але цього року цей вогонь є особливий. Він запалений у Вифлеємі, у тій печері, де народився Ісус Христос. Сьогодні це місце відділяють десятки кордонів, а найгірше – війна. Там, у святій землі, точиться теж сьогодні тяжка війна. Але вогонь запалений, світло надії, світло Різдва сяє. І сьогодні ті дитячі руки в імені нашого новонародженого Спасителя, який приходить як дитина, щоб народитись між нами, нам цей вогонь принесли. Ми запрошуємо кожного з вас цей вогонь взяти до своїх домівок. І коли будете засідати за святу різдвяну вечерю, запаліть цю свічку від Вифлеємського вогню у вашій родині і у вашій хаті. Таким чином ми будемо бачити, як Боже світло переможе усяку темряву. Бо казав Христос, світло світить у темряві, і темрява його не може обійняти. Нехай цей вогонь буде вогонь, вогнем християнської надії, яку будемо черпати у Різдві Христовому. Ну, пластуни, запрошуємо до дії.
Ваше блаженство, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні вже традиційно, бережучи наші такі передріздвяні традиції, хочемо поділитися з вами цим світлом Вифлеємського вогня, адже Пласт – це та організація, яка впродовж багатьох років розпочала і підтримала цю традицію в нас в Україні. І це та організація, яка більше ста років продовжує ціннісно виховувати нашу молодь на християнських та патріотичних засадах. Тому ми запрошуємо всіх вас стати учасником нашого маленького пластового дійства.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай біда озветься, і воскресне на уста. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов усім.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Хай Бог благословить. Ми щось кожного для, маємо, для вас маємо, маємо подаруночок, добре? Так що ви не відійдіть без подаруночка. Зі святом вас. Зі святом вас. Зі святом вас. Дякую. Підходьте наступні.
Сьогодні ми прийшли до церкви принести таке символічне світло. Це вогник Віфлеємського вогню миру. Щорічно скаути Австрії запалюють лампадку у самому Віфлеємі і передають цей вогник по всьому світу різним організаціям. В Україні цю традицію продовжуємо ми вже понад тридцять років, пластуни.
Дякую.
Зараз наша країна переживає дуже е, великі і важкі виклики. Війна, втома, е, страх, біль, постійні втрати.
Дякую.
Але ми дуже віримо, що світлом ми можемо подолати темряву, і наші добрі діла можуть витісняти зло. Адже саме найгустішу темряву може розпалити один маленький запалений сірничок.
Дякую. Дякую.
Тож ми дуже закликаємо всіх вас нести тепло, любов, добро у серці і світлом розганяти темряву.
Дякую.
І найголовніше – підтримувати наших воїнів, які сьогодні щодня, кожної хвилини, кожної секунди стоять часом ціною свого життя проти темряви, не даючи цій страшній темряві поглинути всю нашу Україну.
Дякую. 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 Дякую.
Дякую дуже.
Дякую. Дякую. Дякую.